Шановне панство, дорога родина! Сьогодні поговоримо з вами про книгу, яка змусила мене пищати, кричати, злитись та кохати одночасно. І це у нас Ланкастер, те, що я хотіла сказати від Моніки Мерфі. Цій книзі та моєму новому любимому червоному прапорцю я поставила п'ять зірочок. А тепер більш детальніше. Це було гаряче, це було брудно. І іноді мені хотілося вліпити Віту. Ні, ні, не поцілунок, а ляпас, тому що цей чоловік — це червоний прапор розміром в стадіон. Саммер — героїня з темними секретами, а разом вони — це емоційна катастрофа на шістсот сторінок. А сюжет тут не любовна драма. Дівчина намагається знайти себе після травм минулого, а хлопець — це загадкова та непроста особистість, яка приховує власні темні сторони. І кожна їхня зустріч — це справжній шторм емоцій, ніби ти катаєшся на крутих американських гірках. Це історія про межу, коли від ненависті до залежності всього лише кілька сторінок. Саммер болить, Віт дратує, але ти все рівно продовжуєш читати, бо хочеш зрозуміти, чи зможуть двоє зламаних людей врятувати одне одного. І знаєте що? Я вже з нетерпінням чекаю другу частину, тому що у нас уже є анонс.